Не закінчуються судові справи з твоїм екс-продюсером Ігорем Кондратюком. За рішенням суду ти не маєш права наступні 83 роки виїжджати за кордон. Цей судовий позов був через те, що ти продовжуєш виконувати ті пісні, на які Ігор Кондратюк має авторські права, і він поставив заборону.
Насправді, невиїзним я вже є півтора місяці, можливо, навіть більше. Звичайно, ми вже подаємо апеляцію на те, щоб я був виїзним.
А якщо апеляційний суд цю скаргу відхилить, то, власне, ти назавжди відпочиватимеш, гастролюватимеш і житимеш тільки в Україні.
Ні, такого не може бути, тому що я все ж таки буду там сплачувати як-не-як, але ми прийдемо до того, щоб все улагодити, і виїзний я все одно буду. Я тебе переконую, я себе переконую, я знаю, що так воно і буде. Мене в цьому переконали мої юристи.
Зараз ти перестанеш співати тих пісень, які, власне, є головними твоїми хітами, на які має авторські права Ігор Кондратюк?
Ну, в принципі, потреб в цих піснях немає. Я через місяць випускаю новий альбом. Я не хочу цього конфлікту і ніколи його не хотів. І навпаки, завжди намагався з Кондратюком якось це улагодити, це питання. І намагався піти на мирову. Був ініціатором зустрічей з ним, але він постійно якось віднікувався, казав, що це йому не цікаво, що йому цікава кривава помста, це його слова. Йому цікава тільки кривава помста, тому що за мене навіть вступалися вже дуже серйозні люди, які готові були там з ним улагодити відношення. Але він сказав: ні, Козловський образив мою дружину, це для мене взагалі нонсенс, я не пам'ятаю такого. Тому це кривава помста з його сторони.